Всім привіт! Сьогодні в випуску. Український півзахисник отримав громадянство Угорщини. Лунін отримав пропозицію від Трабзонспора. В Азербайджані визначилися з новим наставником збірної. Леоненко пояснив, чому Ребров не викликав у збірну України Ярмоленка. Минулого тижня Трабзонспор зробив офіційну пропозицію щодо переходу Андрія Луніна, однак отримав відмову, про що інформує Дефенса Централ. Воротар мадридського клубу не погодився на перехід до бордово-синіх, навіть попри присутність у складі одразу трьох українських гравців – Арсенія Батагова, Данило Сікана та Олександра Зубкова. Саме відмова Луніна підштовхнула Трабзонспор звернутися з пропозицією до голкіпера Манчестер Юнайтед Андрея Онани. Хоча основним стражем воріт Реала залишається Тібо Куртуа, сам Лунін готовий залишити мадридський клуб лише у разі вигідної фінансової пропозиції щодо трансферу. Дехто радив українцю змінити команду, але Андрій продовжує наполягати на бажанні захищати кольори вершкових. У минулому сезоні Лунін провів 14 матчів в складі Реала, пропустив 19 м'ячів та 6 разів залишив ворота недоторканними. Його чинний контракт із клубом діє до 30-го року. АФА визначила головного претендента на посаду наставника національної збірної Азербайджану після відставки Фернанду Сантуша. За інформацією видання «Азері Спорт», керівництво федерації має намір доручити цю роль тренеру бакинського «Зіре» Рашаду Садигову. Якщо 43-річний спеціаліст дасть згоду, то в асоціації не будуть проти того, аби він поєднував роботу у столичному клубі з обов'язками в збірній, щонайменше до завершення поточного сезону. Водночас це призначення може стати реальністю вже після сьогоднішнього матчу проти команди України в рамках відбору до чемпіонату світу 2026. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Колишній форвард київського «Динамо» Віктор Леоненко поділився думкою, чому багаторічний лідер збірної України Андрій Ярмоленко не отримав виклик до табору синьо-жовтої команди на вересневі матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026. На переконання Леоненко, з огляду на теперішній фізичний стан та навантаження іграми на клубному рівні, Андрій Ярмоленко наразі не може бути реальною допомогою для національної збірної України. Свою позицію експерт аргументував так. Ребров не викликав Ярмоленка, тому що вже дає дорогу молодим. Та Ярмоленко й сам повинен відмовитися від виклику до збірної. Йому немало років. Андрію навіть у «Динамо» складно відіграти повний матч, розповів Леоненко в ексклюзивному інтерв'ю сайту blick.ua.
Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Півзахисник академії Пушкаша Артем Фаворов поділився, що має угорське громадянство. Я безмежно вдячний клубу, адже саме тут відчув справжню підтримку з усіх боків, як від партнерів по команді, так і від співробітників організації. І, звичайно, хочу подякувати Угорщині. Тут ми знайшли другий дім, нас щиро прийняли, і моя сім'я теж почувається тут з задоволенням. Мені приємно мати угорське громадянство, це лише додає стимулу щоразу, коли я вдягаю футболку Пушкаша і виходжу, скажімо так, на поле Панчо Арени. Я з нетерпінням чекаю нового виклику, аби довести свою спроможність, і вся команда поділяє ці почуття, адже ми прагнемо повернути втрачені бали. Окрім того, на тренуваннях потрібно віддаватися повністю, бо інакше слово нічого не варті. Щоб показувати результат у матчах, слід працювати на максимум під час кожного заняття. Наводить слова Фаворова на Мзеті Спорт. Нагадуємо, Артем Фаворов є вихованцем київського «Динамо». В Україні він виступав у складі Чорноморця, Оболоні, Зірки та Десни. У 2020 році хавбек перебрався до угорської академії Пушкаша. У доробку футболіста 10 поєдинків за збірну України Ю-21, в яких він відзначився 3 голами. 13 вересня відбудеться поєдинок четвертого туру англійської прем'єр-ліги, де між собою зіграють Евертон та Астон Вілла. Напередодні цієї зустрічі наставник ірисок Девід Моєс повідомив, що захисник збірної України Віталій Миколенко через травму не зможе допомогти команді. 26-річний футболіст отримав ушкодження у товариському матчі проти Роми 9 серпня, після чого пропустив два поєдинки та повернувся на поле лише за 3 тижні. Миколенко встиг зіграти в Кубку англійської ліги та чемпіонаті, а також приєднався до табору національної збірної України. Однак згодом відчув неприємний дискомфорт. Медичний штаб Евертона планує поберегти захисника в найближчому матчі і провести додаткове поглиблене обстеження, за підсумками якого визначить точний характер травми та терміни відновлення гравця. Разом із цим керівництво англійського клубу ухвалило рішення стосовно майбутнього українця. Евертон розпочав переговори щодо нової угоди і налаштований продовжити співпрацю з Миколенком. Чинний контракт захисника діє до червня 26-го року. Однак тренерський штаб повністю задоволений його грою і прагне зберегти футболіста у складі команди. 54-річний колишній головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич, який залишив посаду керманича гірників наприкінці минулого сезону після третього місця в УПЛ, вже найближчим часом очолить новий клуб. Фахівець досяг домовленості з Аль-Джазірою, представником Об'єднаних Арабських Еміратів, що завершив попередній сезон невдало, опинившися лише всередині таблиці, через що й було звільнено попереднього наставника. У складі Аль-Джазіри Пушич матиме змогу попрацювати з такими відомими виконавцями, як 30-річний Карім Рекік, 33-річний Мохамед Ель-Нені та 32-річний Набіль Фекір. Варто зазначити, що востаннє чемпіонський титул клуб із Абу-Дабі здобував у 2021 році. Загалом Аль-Джазіра має в своєму активі 3 перемоги в чемпіонаті ОАЕ. Цю новину наші підписники в телеграм-каналі «Перший тайм» дізналися ще раніше. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається в світі футболу перш ніж інші, переходь за посиланням в описі. Український оборонець Віталій Роман нещодавно перебував у розташуванні польської Лехії і повернувся до львівського Руху. За інформацією «Тато таке», ключовою причиною зриву переходу стали фінансові порушення з боку клубу з Гданська. Лехія мала здійснити оплату у два транші по 350 тисяч євро, проте затримала перший платіж. У ситуації, коли стало зрозуміло, що польський клуб не дотримується погодженого графіка, Рух відкликав футболіста та знов заявив його для участі в УПЛ. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Роман не зумів закріпитися у складі Лехії через проблеми з фізичною формою та невідповідність вимогам тренерського штабу. У нинішньому сезоні 22-річний гравець встиг провести один поєдинок за Рух, у якому відзначився забитим м'ячем. Підопічні Василя Кобіна з перших турів продемонстрували, що їхня мета – боротися за повернення до УПЛ. Поки оновлений склад працює над взаєморозумінням на полі та побудовою командної гри, новий стадіон Інгульця наближається до готовності приймати офіційні матчі. Навколо цього об'єкта вже неодноразово виникали скандали. Минулого сезону президент клубу Олександр Поворознюк навіть розглядав варіант зняти команду з чемпіонату через відмову у дозволі проводити ігри на стадіоні, адже він не відповідав усім вимогам. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.